Продається трикімнатна квартира, е, район Павлівка, по вулиці Заліська, е, шістдесят вісім метрів квадратних. Так, одна кімната. Тут є лоджа, вона зас-, застеклена. Так. Санвузол. Санвузол, е, з ремонтом. Е, свіжий кафель. Так, друга кімната. А, третій поверх з десяти. Дуже гарний ліквідний поверх. Так, і третя кімната. Теж є балкон. Ось така велика кімната. Ну, під ремонт, звичайно, але ну, пожити теж можна. І кухня. Так, шістдесят вісім метрів квадратних, район Павлівка. Трикімнатна квартира, двобалконка. Звертайтеся. Це тихий район.